Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сказав Господь притчу цю. Сідайте. Каже, от два сини є, і одному тато каже, піди, дитино, у винограднику зроби якусь роботу. Добре, тато, добре. І пішов десь своїми справами займатися, гратися, бавитися, в телефоні посидіти. А другому каже, піди зроби виноград. То саме каже. І він каже, не піду. Ну, не хочу. От такий я от. Пішов, походив, походив, і з пошани до батька думає, та ні. Якось це буде негарно. Піду, то я та й зроблю. І в чому якраз полягає оця мудрість, в чому полягає оця, ну, самий зміст цього всього, так? З одної сторони, якщо взяти, тато йому каже, піди зроби, і він такий побожний, з пошани до тата, добре, так, і не робить. Бачите, для Бога що є важно? Не важно, що ти кажеш. Для Бога важно то, що ти робиш. І основним елементом оцієї праведності є покаяння. Він каже, подивися, прийшов Іван Хреститель, блудниці, митарі навернулися. А ви, що себе показуєте праведників, я прийшов, каже Ісус. Ви мене не чуєте. Ви розказуєте, які ви мудрі. Ви розказуєте, які у вас були традиції. Ви розказуєте, що я сьогодні чую, знаєте, так модно зараз, бо нас так завжди було. <clears throat> Що би не робити, лиш би якось обійти церкву. Обминути церкву Христову. А давайте будемо відновлювати наші дохристиянські, язичницькі часи. А давайте будемо ще щось там. А колись ми були такі. А давайте вернемо прапор український, жовтий зверху, синій знизу, бо колись таке було. Та було таке, два роки було. Потім подумали і передумали. А давайте вернемо ще щось. Це називається <clears throat> ревізіонізм. <clears throat> Це є одна із ознак фашизму. Людство вже це засудило давно, бо ми побачили, до чого воно приводить. Ревізіонізм – це а колись було так, а пам'ятаю колись, а колись Україна мала отакі землі, а колись Україна була в Польській імперії, а там була той в імперії.
Де ми лише тільки не були. В Російській імперії, в польській, австрійській, де хочеш, так? Ми не можемо брати от ті часи і сьогодні говорити про, про щось, і на основі тих вчорашніх документів при, сьогодні представляти свої пред'яви. Дуже легко це зрозуміти, якщо є у вас машина. Ви її купили, оформили документи, а перший власник приходить і каже, ця машина колись була моя, а от документи, а от, вона була колись моя, я її в салоні купив. Котрі документи є важні? Останні. Останні документи України – це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Створилася держава Україна. І всі оці ревізіоністські замашки, вони ведуть нікуди, як у бездну. І навіть про це сьогодні говорить нам Святе Євангеліє. Чому? Де, де тут це все є? Бо каже батько до сина свого, піди, сину виноградник. Добре. І не пішов. Скільки раз наші депутати, кандидати казали до народу, добре, пенсії вам збільшимо, зарплати піднімемо, ще там, що там, все, що хочете. Все, що хочете, ми вам зробимо, лише проголосуйте за нас. Чи звідси, Святого Письма. І він такий, добре, і не пішов. От за вас, і ви будете відповідати перед народом і перед Богом. Всі, що брехали і казали, добре, а не зробили. Але було багато трудяг, які казали, не треба вашої там політики, я на то нікуди, мені нічого не треба. Але коли почалася війна, вони стали в строй. На словах часом були байдужі, але на ділах <clears throat> стали дуже серйозні. Тому не важно, що людина говорить, важно, що вона робить. Ми вже багато наговорили. Нічого так не портить людей, як пусті слова, порожні, нічого не значущі.
Але через слова, через слухання ми утверджуємося у вірі. Через слова ми починаємо людину цінити або ні. Словом ми обіцяємо один одному вірність. Словом ми домовляємося про якийсь бізнес. Слово має велику вагу. І в Біблії так написано. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Про кого це? Про Ісуса Христа. І Слово сталося тілом і поселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. Думайте, що кажете, і кажіть те, що думаєте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Я хотів дещо вам зачитати. Не, мені модератори сьогодні написали о цьому, що... Так, підкажіть, чому не відповідає отець у Вайбері? Це пишуть мені е, у чаті <laughs> перед службою. Ну, я не знаю, що ви мали на увазі, чому не відповідає. Я, в принципі, у Вайбері всіх, що ви там писали за здоров'я, за, за всіх, я всіх там побачив, всіх записав. Е, ну, як ви хотіли, щоб я вам у Вайбері відповідав? Переписку, як там справи, як тато, як мама, як діти, чи що? Ви мені написали, що за здоров'я такого. Я вам поставив сердечко, щоб ви побачили, що я відреагував. Все. Я ж не можу з кожним з вами переписуватися. Я би хотів, питань нема. Знаєте, цілий день сиджу і переписуюся собі з онлайн-парафіянами. Знаєш, і десь колись там службу Божу би служив. <clears throat> Будьте дорослі. Я вас всіх люблю, тішуся вами, пишаюся вами. Але, знаєте, як Христос каже, здорові лікарі не потребують. Як ви до мене прийшли, то я є той, що вам може дати тим, то, за чим ви прийшли. Беріть і дякуйте. І як в Біблії написано, що за даром отримали, за даром віддавайте.
Так, Божу благодать продавати нельзя. Не можна, не потрібно. Бо попадете під гріх Симонії, так як за Симона. Симоне, чому то злий дух за, за, завоював твоє серце, що ти частину грошей від поля сховав і не дав. А ми говоримо про те, що все, що ви чуєте, все, що я вам з вами ділюся, молитва наша спільна, Божа сила, яку Бог відкриває на хворих. Це все від Бога та задарма отримали і задарма віддаю. Але кожен із нас повинен показати Богові свою участь у цій жертві. І в такий спосіб ми маємо можливість пожертвувати на храм. Не заплатити за ласку Божу, не дати Богові сто гривнів і сказати, так, буде тобі, Господи, бо за те, що ти здоровив мені дитину. Ні. Ми даємо пожертву, щоб показати своє відношення до храму, своє відношення до, до церкви, свою жертвенність. Я підтримую цю церкву, я підтримую працю отця Василя, його компанію, його команду. Але ніколи <clears throat> не думайте, що ви Богові платите. Це пожертва. Це я роблю свій знак, щоб підтвердити, наскільки для мене є важно участь у цій церкві. Бо є дуже тонка така грань, коли людина думає, що так, дав сто гривнів за здоров'я, не помогло, треба дати двісті. <laughs> Не поможе. Ні двісті, ні тисячу, ні мільйон. Бог не дає вам благодать від кількості ваших грошей. Бог дає благодать за рахунок свого милосердя. А людина просто якби декларує, наскільки для мене це цінне. Розумієте? Дуже, дуже важна річ. Бо я думаю, прийшов машину святити, так? Приїхав святити машину і думаю собі так. Ну, машина серйозна. Треба дати серйозні гроші. От як я дам тисячу гривень, Це трохи слабо буде. От дам я п'ять тисяч гривень, і туди Бог мені захистить цю машину, вона така буде, ну, просто як броньована. Ні. Не від цього залежить. Ти приходиш до Бога і кажеш: Господи Боже, поблагослови мені це авто, аби воно мене возило і людей, які до мене будуть підсідати, і берегло мене. І Бог такий в своїй щедрості її благословляє. А ти потім від себе, щоб показати Богові свою жертвенність, визначаєш кількість пожертви, яке до авто не має ніякого відношення. Не здумайте купляти Божу благодать, бо можете попасти в дуже серйозну пастку диявола. Як вірні, так і священники. Так що отці, ви мене слухаєте, я знаю, що слухаєте. Добре, щоб ви це почули, для себе зробили висновки, і щоб ви знали, що пожертви, які нам дають, це не за те, що не за яку Божу благодать, це нам не платять за те, що ми їх благословляємо, за те, що ми такі дуже важні священники, і через те, що священник дуже всі змучив, і кількість його молитви була така велика, що вартувало би дати там більше грошей. Ні. За даром отримали, за даром давайте. Все, що робите, благословляєте. Молитеся за здоров'я. Боже, Ти мені за даром дав, через мене оцей дар просто передаю, щоб він навіть не міг там десь спинити, зупинити. Все йдеш, за даром отримав, даром віддаю. А люди, які просили про оздоровлення чи щось інше, пам'ятайте, що ви маєте бути вдячні і винагородити священника, а подякувати Богу. Якщо ви не дасте священникові, небо не завалиться, але оцінка ваша занизиться перед Богом. Наша жертва, вона є важна тільки тому, хто дає. Я ще бачив такі жести роблю в церкві, ну, щоб дитину залучити, йдуть по церкві, збирають гроші. І дитині тато дає п'ятдесят гривень чи сто, і каже, все, біжи, кинь там в тацу. Дитина така біжить, тішиться, кинула. Це дуже добре, це дуже добре. Але дитина не жертводавець.
Коли дитина кидає гроші, це означає що? Вона послухала тата. Так, я не кажу, що це є щось страшне. Але жертву має давати жертводавець. Можеш передати сусідові, там, передай кинь там, питань нема. Але дитина думає, що вона несе жертву. Чи це є погано? Це не критично, не кінець світа. Але дитина потім виростає і розуміє, що вона завжди буде посередником. Їй мають дати, а вона має віднести. А від себе ні. Учіть дітей бути жертвенними. Нехай вони діляться із своїми ровесниками конфетами, нехай вони діляться тим, що вони там мають, іграшками. Ніколи не розказуйте, це твоє, це моє. Дитина повинна знати, що є власність, це є твоє, а та теж має власність. Але ви повинні вчити дитину ділитися, бути жертвенною. Жертва – це якраз є віддати те, що тобі є дороге. Не дати то, що не потрібно. Так? От збирають гроші, ну там в кишеню подивився, о, є п'ять гривень порваних, нормально, все, кинув. Такої жертви не треба. Жертва має бути посильна і відчутна, щоб це була жертва, щоб це не було викидання е, ну, лишніх там пірваних гривень із кишені. Ось так. <clears throat> І тому так отець відповідає у Вайбері. Так? Дивіться, мені все-таки, мені вже і пишуть, і пишуть, і запитань назбиралося дуже багато, дуже багато, і ми так ніяк не можемо запустити ту систему нашу, щоб ми відповіді на запитання робити окремим цим в студії, та? То якісь завдання невідкладні, то ще щось, то, ну, злий не, не, не пускає, зрозуміло. А на службі воно теж не дуже добре, бо воно трохи затягує, хоч, хоча б ті питання, які ви задаєте в чаті. Але вони зараз так вже змішалися, що мені вже тяжко навіть розібратися, хто, хто що пише і коли.